З найактивніших неметалів, але за звичайних умов він реагує з небагатьма речовинами. Його реакційна здатність істотно зростає з підвищенням температури. Кисень взаємодіє з більшістю неметалів і майже з усіма металами. Вугілля, нагріте на повітрі до високої температури, загоряється з утворенням вуглекислого газу. Вуглець додати кисень – отримуємо вуглекислий газ. Вуглекислий газ може містити домішки чадного газу, продукт іншої реакції. Вуглець додати кисень – отримуємо чадний газ СО. Прості речовини карбону, графіт і алмаз, їхня загальна назва також вуглець, взаємодіють з киснем так само, як і вугілля. Реакцію, в якій бере участь кілька речовин, а утворюється одна, називають реакцією сполучення.
Реагує з вуглецем у вугіллі. Якщо вугілля на повітрі нагріти до високої температури, то воно загоряється. Це свідчить про перебіг хімічної реакції речовини з киснем. Під час згоряння вугілля основним продуктом, що утворюється, є вуглекислий газ СО2. Саме ж вугілля є сумішшю багатьох речовин з масовою часткою карбону лише 80%.
Палити, то він горить ледь помітним полум'ям. Продуктом цієї реакції є вода. Водень додати кисень – утворюється вода H2O. Це хімічне перетворення здійснює кожний, коли запалює сірник. Сірка входить до складу голівки сірника. Сірка додати кисень – утворюється СО2. З'являється різкий запах продукту реакції сірчистого газу саме у момент загоряння сірника. Раніше цю реакцію використовували фотографи для створення миттєвого потужного освітлення під час фотозйомки. Магній горить сліпучо білим полум'ям. Магній додати кисень – отримуємо магній О.
Підвищенням температури до того ж значно зростає реакційна здатність кисню. Кисень вступає у реакції з простими речовинами. Як правило, при нагріванні він взаємодіє майже з усіма металами і з більшістю неметалів. Багато речовин згоряють у кисні з утворенням яскравого полум'я. Якщо підпалити газ водень, що надходить у повітря через тонку газовивідну трубку, то він горітиме ледь помітним полум'ям. А вода буде єдиним продуктом цієї реакції. Це легко довести, якщо помістити над полум'ям скляну пластинку, на якій будуть конденсуватися краплинки утвореної в результаті реакції води.
Слід пам'ятати, що суміш водню з повітрям або киснем є вибухонебезпечною і легко вибухає при підпалюванні. Реакція кисню з сіркою спостерігається кожного разу при запаленні звичайного сірника, бо сірка входить до складу голівки сірника. В лабораторних умовах реакцію кисню з сіркою демонструють у витяжній шафі. Для цього у залізній ложці нагрівають невелику кількість сірки. Спочатку вона плавиться, потім загоряється при взаємодії з киснем повітря, але горить майже непомітним блакитним полум'ям. Горіння супроводжується появою різкого запаху сірчистого газу, що є продуктом реакції, такого ж самого, як і при згорянні сірника.
Кисні горить. Відбувається реакція сполучення заліза з киснем. Ферум додати О2 утворюється ферум 3 О4, залізна окалина, суміш сполук феруму. Якщо нагрівати на повітрі мідну дротину або пластинку, то побачимо потемніння її поверхні до темно-сірого кольору. Такий колір має сполука купруму з оксигеном. Купрум додати О2 отримуємо купрум О. Продукти всіх розглянутих реакцій є бінарними сполуками елементів з оксигеном. Сполуку, утворену двома елементами, одним з яких є оксиген, називають оксидом. Загальна формула оксиду – елемент МОН, де М і Н – це індекси.
Цікавою є також реакція кисню з магнієм. Цю реакцію використовували фотографи на початку ери фотографії для створення миттєвого потужного магнієвого спалаху під час фотозйомки. Тож в умовах хімічної лабораторії магнієву стрічку беруть металевим пінцетом і підпалюють на повітрі. Магній горить сліпучо білим полум'ям. Дослід зі спалюванням леза або сталевої пружинки є дуже ефектним. Спочатку на невеликій пружинці закріплюють сірник. Потім пружинку затискують у лабораторних щипцях, спрямовуючи сірник голівкою донизу. Сірник підпалюють, і коли полум'я досягає пружинки, її швидко переносять у посудину з киснем, на дні якої є шар піску для захисту скла від крапель розплавленого металу. І з міддю. При нагріванні мідної дротинки чи пластинки на повітрі спостерігається поступова зміна її характерного темно-червоного мідного кольору на темно.
Взаємодії складних речовин з киснем кожен елемент з'єднується з оксигеном з утворенням відповідних оксидів. Наприклад, метан CH4 взаємодіє з киснем, при цьому кисень з'єднується і з карбоном, і з гідрогеном, утворюючи вуглекислий газ СО2 та воду. Спирт С2H5OH взаємодіє з киснем з утворенням вуглекислого газу СО2 та води.